Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Арсенал FIFA 13. В тій серії ми неймовірним чином пройшли Ліверпуль в Лізі Європи і тепер попались на Манчестер Юнайтед. Попався нам Манчестер Юнайтед в півфіналі. В цій серії ми два матчі розрахуємо і проведемо повний матч з Манчестер Юнайтед. Потім буде серія матч знову ж з Юнайтед, матч відповіді. І ну, дуже багато матчів з Юнайтед. Якось так воно вийшло. Давайте в цій серії знову ж, добре, нехай вона буде довга. Хоча ні. Я сумніваюсь, бо... Ні, нехай не будемо довгих серій робити так багато. Значить, два матчі розраховуємо. Манчестер Юнайтед, перший матч буде у нас повний, потім в іншій серії буде знову ж повний матч з Юнайтед. Цей буде highlights тоді, щоб не забагато було. І оці розрахуємо два матчі. Все. Ось так от вирішили. Ні, не виходимо, звичайно. А зараз буде розрахування матчу з Вестбромом. Швейцарія нам пропонує. Нам не треба Швейцарія. Так, Вестбром. Вестбром. А скільки там буде відпочинку? Субота, четвер. Нормально. Нормально буде відпочинку, тому можна. Головне, щоб ніяких травм не було. І так далі. Так, розпочинаємо. Матч Вестбром Арсенал. Ольсон, 15-та хвилина, жовта картка, Абате 25-та хвилина. І Неймар. Неймар забиває нам, у нас 1-0, 30-та хвилина. Перший тайм закінчився таки з рахунком 1-0. І що буде в другому? 70-та хвилина. Неймар другий гол. Непогано. Набрав форму Неймар, він нас і врятував з Ліверпулем. Ну, взагалі там була дуже класна, звичайно, на тоненького, але дуже гарна контратака. Тепер Норвіч. Норвіч. Кавані показує свій клас, але Кавані показує його десь в лазареті. Так, розрахувати. І дивимось. Дивимось. І Ель Шаараві одразу на третій хвилині забиває м'яч. Нормально. 25-та. Поки нічого не відбувається, третя хвилина Ель Шаараві, п'ята жовта картка у Холта. І перший тайм так і закінчується. Пішли заміни. Так, і ще заміна Ель Шаараві, другий гол, 70-та хвилина, 2-0.
І все. Все 2-0. А ми з такими розрахуваннями, я вже і не знаю, на якому ми там місці в чемпіонаті. Давайте подивимось хоча б. Так, таблиця чемпіонату. Арсенал! Дивіться, що! Де Арсенал? Арсенал в зоні Ліги Чемпіонів тепер уже. Хоч і на гру більше, ніж у QPR, і ніж у Евертона навіть, але ж все-таки. А у Челсі взагалі 30 матчів, у Манчестер Юнайтед 31, і подивіться, який відрив. Ну, далі будемо розраховувати, тільки от з Юнайтед проведемо. Так і все. По-моєму, у нас більше і нема матчів таких. Так, головне прорватися в фінал, щоб він десь був ось тут. Щоб в останній серії ми розрахували оці два матчі з Віганом та Ньюкаслом, і в фіналі отут зіграли десь, де там буде фінал. В середу, мабуть, отут чи отут. Не знаю, може, або навіть 15 числа. Десь цих, 15-22. Ну, ще почекаємо, бо нам зараз треба з Юнайтед ще зіграти. Давайте підбадьоримо нашу команду. Арсенал, мотивація. Щось навіть в новинах нічого не сказали, що ми там підбадьорюємо команду. Так, і починаємо матч з Манчестер Юнайтед саме на Олд Траффорд, де ми повинні забивати обов'язково, щоб комфортніше почувати себе в Лондоні. Так, Манчестер Юнайтед. Так, все. І Баптіст Алакоке, мабуть, так звучить його прізвище. Дощ, що не є гарно для нас. Ван Персі та Еванс травмовані, у Манчестер Юнайтед у них склад. Ліндегард знову на воротах. Не розумію, чому в 13-й FIFA, Де Хеа не стоїть в старті. Не розумію, ну, тим може краще, бо я вважаю все-таки Де Хеа набагато кращим голкіпером, ніж Ліндегард. Так, ну розпочинаємо. Давайте володіння м'ячем і звичайно. Звичайно, і знову це освітлення, яке включається при дощі, щоб краще було видно м'яч. Але якби оці, хто включає це освітлення, побачили, як його видно, то краще б трошки притушили. Нем, Жервіньо. Жервіньо. І ні. Ще одне пенальті в Лізі Європи Жервіньо поки що не заробив. Так, Карік. А що ж він такий швидкий, цей Карік, що Ночеріно його не наздоганяє. ДД. ДД і Вермалін були трошки втомлені. ДД я залишив, який, до речі, і почав контратаку з Ліверпулем, прохопивши м'яч, а випустив Кошельни замість Вермаліна.
Ночеріно! Удар, м'яч підлітає, свічка. Свічка над стадіоном. І Велбек. От зараз головне не дати втікти Велбеку. Жервіньо. Ночеріно. Неймар. Може, якось там і скоро вийде Кавані, хоча 8 тижнів, нагадаю, він вилетів. Мертенс! Мертенс у нас в стартовому складі, хоча, може, треба було Окслейда Чемберлена поставити. Ну добре, нехай Мертенс поки що. Бо він дещо провалив матч відповіді з Ліверпулем. Шараві. Дуже якось вальяжно він себе почував. І за це поплатився Карік. Валенсія! Валенсія! Він швидкий, але ось Кошельний. Кошельний забирає у нього м'яч, і Валенсія отримує усне попередження. Лише усне попередження, хоча можна було й дати і гірчичник. ДД. Неймар. Неймар! Чекай! Хто це у них 17-й номер? Я такого не знаю. А, це Смолінг. А чому він 17-й? Хто там 12-й? Це я так дивлюсь, це 12-й. 12-ка, а не 17. 17-й номер у Манчестері. Нанні, якщо його не продали. Так, Велбек! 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 Там Кошельни. Кошельни, Абате. Біжи, Абате. Нем. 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 Куди ж? Ні, нормально. Нормально, але Жервіньо. Жервіньо. Прийняв не так добре, як хотілося. Велбек буде навіс. Так, буде навіс. Тут маленький Нем. Звичайно, Руні його перестрибнув і взагалі позицію у нього Руні виграв. Алаба. Шараві. Треба було набігати на м'яч. Так, Неймар вибігає з-за спини, і це буде неочікувано, і це буде... І це могло б принести б результат, але не встиг вибігти Руні! Харт рятує. Колись на початку проекту, коли перший раз помилився Щезни в товариському матчі, я вирішив купити нового голкіпера. І якимось чином я купив Харта, заклавши за нього Щезни і доплативши. Не знаю, чим думали тоді власники Манчестер Сіті, але Джо Харт нас рятував протягом сезону дуже часто. І якби не він, може, ми б і не були в півфіналі Ліги Європи. Тут офсайд, звичайно ж.
Вся команда грала непогано в Лізі Європи. І грає досі. Але от голкіпер — це найважливіша позиція, бо нікому його підстрахувати. Якщо помиляється голкіпер, то все. Дріс Мертенс. Дріс Мертенс. Біжи! Удар! Ліндегард. Ліндегард. Не зовсім, я ж кажу, видно м'яч, куди летить. Тому є такі затримки. А як же ж так вийшло у Жервіньо? Так, ми атакуємо Нем. Неймар. Неймар віддавав передачу, а те, що тут збили. Молодець. Так, 32, треба розігрувати. Ель-Шаараві. Неймар. Давайте з флангу попробуємо. Спробуємо з флангу Неймаром прорватись. Удар! Закручує Неймар, але не докрутив. Не докрутив. Перший тайм 0-0. Треба забивати. Звичайно, і нам могли забити. Челсі в паралельному матчі виграє 1-0 у Франції. У клуба Бордо. Грають у гостях лондонці. І може бути англійський фінал. Може бути англійський фінал. Аут для Манчестер Юнайтеду. Тут прикрийте, прикрийте Рафаеля. Робить це Кошельни. Алаба. І давайте в контратаку. Не хоче набігати, дивіться, Флетчер. Але ось, обжене його, звичайно, Ель-Шаараві. І зміщується, зміщується. Простріл чи навіс? Це був такий низький навіс. Так, Алаба. Що він тут робить, до речі? Ночеріно. Пас. Вони ж наче в Мілані грали разом. Повинні розуміти одне одного, але ніяк. Ніяк. Так, Флетчер йде на заміну, Кагава виходить. Ель-Шаараві. Ель-Шаараві на Абате. І ще один міланський гравець. І Неймар повинен обігнати, поки відволікався на Відіча. Підбіг Рафаель. Рафаель. Так, Велбек. Велбек дуже активний. Тут Харт, Харт, спокійно. Харт, Кошельний. Ель-Шаараві. Неймар. Неймар.
І неточний пас від Неймара. Велітон Нем. В останню секунду. Абате. Абате, проти нього Евра. Не завада. І, ну, поки сумнівався, поки замахувався, Евра наздогнав. Там був не завадою, а тут наздогнав і все. Так, і ось це вже погано. Оце вже дуже погано. Валенсія виходить 1 на 1. Валенсія виходить і Харт не рятує. 68 хвилина. 1-0. Найпрекрасніший, мабуть, результат. Мінімальний. Коли граєш у себе вдома. Між ніг, по-моєму. Ні, просто. Просто спокійно переграє нашого голкіпера і все. Так. Знову витягати матчі. Ну, це не завжди так вийде. Ми колись за таке можемо і поплатитись, і це може бути в наступному навіть матч. Головне не пропустити другий, бо потім Юнайтед забити два м'ячі буде дуже важко. Так. Але ж нам треба тепер розуміти, якщо ми тут не забиваємо, нам треба не пропускати вдома, а це останнім часом, щоб ми не пропускали, такого не буває. Дивіться, як мало території, як мало взагалі простору дають нам гравці Манчестер Юнайтед. Мертенс. Давайте ось так от. Як мало простору. Нані поки робив еластіко, помилився. Але Абате після травми якийсь дуже загальмований. Бачили, можна було віддавати пас уже давно, але він загальмував. І все. Так, Ель Шаараві, борись! До останнього. Знову Абате відбирає непогано м'яч. Там хтось валяється, Відіч, мабуть, але нас це не цікавить. Нехай суддя тоді свистить. Ми в перспективній атаці, а там Відіч впав і все одразу треба вибивати. Звичайно, трошки, може, і не фейерплей, але ж... А раптом він симулює. Ночеліно. Ночеліно! Куди цей пас? 85-та хвилина. Якщо зробимо 1-1, це буде позитивним результатом. Якщо не зробимо, то буде важко в Лондоні. І зараз Велітон Нем. Забіг, сильно забіг уже. Жервіньо. А що, заміни так і не було? Я так розумію. Ель Шаараві треба було, може, в один дотик пробити. Нані. Так, Неймар.
Неймар! Пробиває Неймар! Ай-яй-яй, куди ж ти б'єш? Куди ж ти б'єш? Ось, тільки заміна, тільки зараз? Так вони ж там нічого не зіграють. Ох, як кричить стадіон, співає. І ось тільки наші заміни відбулись на 90-й хвилині. На 90-й хвилині. Евра. І все, перший матч. Перший матч ми програємо. Ох, як вони шуміти почали! Давайте їх трошки виключимо. Перший матч ми програємо 1-0. Дуже невдало в плані, що ми не забили. Краще ми програли 2-1. На цьому закінчуємо серію. Буде вона менше 20 хвилин. І в наступній серії вже постараємось вийти до фіналу. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. На все добре!